Вітаю, мої хороші! Сьогодні буде неймовірно крута лекція. Сьогодні ми будемо говорити про те і розтлумачувати ще більше попередню лекцію про жінку, яка занадто багато на себе взяла, яка відчуває дискомфорт, яка контролює. Жінка, яка бере чоловіче більше за жіноче, яка бере контроль в свої руки і яка від цього не є щасливою. Я хочу звернути вашу увагу на те, дуже уважний пункт, що ми говоримо в контексті щасливої пари, в контексті щасливої жінки, в контексті не те, що жінка повинна все там кинути і там не реалізовуватися, чи змінюватися, чи бути якоюсь м'якою, якщо вона там кремінь, чи так далі. Ні, ми говоримо в контексті щасливих відносин, щасливих відносин з собою і з чоловіком, відчуття щастя у відносинах із чоловіком. Да? Ми говоримо конкретно про жінку, як знайти цей баланс, як побудувати щасливі відносини, як перестати занадто контролювати, як перестати бути контролером цим, да? Бути в деякому негативі, агресивності, брати на себе занадто відповідальність, що не є комфортним. Да? Якщо зараз мене бачить, що є жінка, якій комфортно в своєму стані лідера, першовідкривача, е- жінки, яка все може, все досягає, досягатора, будьте в цьому стані, це супер, це класно. Я зараз записую лекцію конкретно для тих жінок, кому некомфортно, хто хотів би щось змінити, хто відчуває, що щось кудись не туди. Добре? Я спеціально так сказала для того, щоб далі було зрозуміліше і ясніше, чому це так, чому вам може бути дискомфортно, чому ви втрачаєте інколи себе, чому ви відчуваєте втому, агресію, розпач, занепад і різні такі відносини, відчуття, коли ви там, наприклад, багато чого робите або досягаєте класного результату і так далі. В кожній парі є свій природний баланс і свій природний ритм. Чоловік і жінка – це ніби два світила. І в інтернеті ви часто знайдете таку інформацію, що щоб бути гармонійними в парі, треба мати деякі позиції. І частіше за все в інтернеті розказують, що чоловік – це сонце, жінка – це місяць, чоловік – це день, жінка – це ніч. Він – це активність, а вона – уповільнення. Він – віддача, а вона – прийняття.
І коли ці ролі будуть порушуватися, союз цих людей може трішечки або занепасти, або руйнуватися зсередини. Чому? Запитаєте ви мене. Тому що жінка буде втрачати свою цю м'якість, вона виснажується в контролі, а чоловік втрачає свою силу і перестає бути цим двигуном, да, цим ініціатором. Бо чоловік розквітає і розпускається в перемогах, в битвах, в досягненні, в цьому досягаторстві, в конкуренції. Це його навпаки не виснажує, а підштовхує. Це його, ну, чоловіча природа, це його біологія. Всі ці моменти жінку навпаки роблять більш слабкою, більш виснажливою, більш втомленою і так далі. Як писав Карл Юнг, в гармонії цих протилежностей і народжується цілісність. Да? Ми дуже часто чуємо інь-янь і так далі. Тож давайте більш детальніше поговоримо, яке завдання жінки, яке завдання чоловіка. Отже, завдання чоловіка спокон віків, з біологічної точки зору, з фізіологічної точки зору, з еволюційної точки зору діяти назовні. Це досягати, будувати, воювати, перемагати. Це не просто соціальна роль, це глибина, це біологічна і психологічна програма. Його тестостерон і дофамін підштовхують його до зовнішньої боротьби і досягнень. Ви, ну, скоріш за все, помічали за друзями своїх чоловіків, що вони, за чоловіком, що вони часто так сорівнуються, змагаються, що вони хочуть, хто більше заробив коштів, що це може бути на підсвідомому рівні, не настільки виражено, але це простежується, бо це є природа хлопчиків спочатку, потім чоловіків. Завдання жінки – творити внутрішній простір. Її завдання зберігати, надихати, приймати. Її енергія в тому, щоб створювати ту атмосферу, яка буде живити союз. Її сила у здатності бути ніби місяцем, ніби відображати світло, уповільнювати, заспокоювати. Давайте просто на такому а, звичайному прикладі подумаємо з вами, порозглядаємо. Якщо е, жінка і чоловік будуть в однакових цих позиціях, наприклад, е, діяти назовні, досягати, будувати, воювати, перемагати вдвох на однакових п'ятдесят на п'ятдесят рівнях, да? Скажіть, будь ласка, наскільки це швидше буде а, цей союз виснажувати? Ну, тобто, якщо жінка потребує підтримки, якогось там теплого слова, якогось догляду, десь якоїсь помічі, да, і так далі. А чоловік апріорі дати цього не може, бо він в такому ж стані знаходиться. Він так само цього потребує. Тобто вони емоційно, фізично будуть вдвох виснажені. І в них немає ресурсів для доповнення, да? Тобто нема кому їх доповнити. Тож цей союз, він буде шукати когось ззовні. То те джерело, це як і чоловік, так і жінка, тих людей, які зможуть дати цю підтримку, це розуміння, десь якусь поміч, да? Навіть це все, принеси, подай і так далі. Це все потрібно, створення якогось уюта, тиші, спокою, гармонії, мотивації. Це буде шукати як і жінка, так і чоловік. Тобто цей союз на цих двох рівнях, він не буде існувати. Якщо ми візьмемо інший рівень, творити цей внутрішній спокій, зберігати, надихати, приймати. Якщо буде на цих рівнях знаходитися і чоловік, і жінка, то в цьому союзі ніхто нічого не досягне, да? Цей союз не буде перспективним, цей союз не буде йти вперед, всі будуть на такому розслабоні, без цілі, нерозуміння, що, як, де. І е, він сам себе виживе, тобто він теж не може співіснувати. Тобто ми зрозуміли, що в союзі повинно, щоб домінували, е, чергувалися, точніше, ось ці два поняття назовні, внутрішнє, щоб хтось займав одну позицію, хтось іншу. Ця позиція може мінятися, залежачи від комфорту партнерів. Вона може мінятися, залежачи від м- сімейних обставин, залежачи від ситуацій, залежачи від періоду часу. Так? Якийсь партнер може бути в одному напрямку, інший в другому напрямку. Але дуже важливо, щоб був цей баланс п'ятдесят на п'ятдесят. Якщо ви жінка, кар'єристка, там вся така неймовірна, досягатор, заробляєте кошти, боретеся, ну, грубо кажучи, під місце, за місце під сонцем, для своєї родини, для своєї сім'ї, здобуваєте. Вам просто необхідний цей чоловік, який буде вас підтримувати, кохати, любити, відноситися до вас, якось підживлювати вам. І навпаки, якщо ви маєте такого чоловіка, який є досягатором, йому теж абсолютно необхідно, щоб поруч з ним був такий партнер. І дуже часто ем, просто забувається ця роль, забувається ця роль підтримки, коли кожен йде в свою реалізацію. І просто губиться цей, ця роль, і вона знаходиться, на превеликий жаль, в інших десь якихось відносинах, парах, з іншими людьми, з іншими особами, з, як то кажуть, третій зайвий. Але він не зайвий, він потрібний, тому що люди просто не можуть бути, існувати без цієї підтримки, зрозумійте мене правильно. І так вже біологічної точки зору склалося, що чоловік розкриває себе більше в досягаторстві, аніж жінка. Бо в жінки інше тіло, інше предназначення в цьому житті, інша психіка, інша взагалі вся ця візуалізація, що у нас є. Чоловік апріорі не може виростити дитину, да, а жінка вона може це зробити. І таким чином союз, де а, чоловік буде в м'якій зоні, а жінка в досягаторстві, цей союз під питанням буде. Насправді, скажу відверто чесно, під питанням, наскільки довго вистачить цього чоловіка, да, наскільки довго він буде в затінках. Це тільки від цього залежить, наскільки довго йому буде комфортно бути в такій тіньовій зоні. Дуже цікаво написав думку е, один із ключових фігур Еріх Фромм. Він казав, що любов жінки полягає не в тому, щоб віддавати, а в тому, щоб приймати і перетворювати. Можливо, часто ви це чули. Також в інтернеті, в книгах дуже часто, в багатьох роботах є така думка, що жінка – це місяць, а чоловік – це сонце. Сонце, воно світить яскраво, активно, прямолінійно. Його природа – це його дія. Чоловік апріорі по своїй природі, він більш активніший, він більш яскравіший, він більш рішучіший. А жінка – це місяць, яка відбиває це світло, створює тишу, глибину, загадковість. Її природа навпаки уповільнюватися і накопичувати. Жінка – це ніч, яка дає відпочинок, спокій, а чоловік – це день, який дає рух і досягнення. Жінка – це прийняття навіть на біологічному рівні. Її тіло, воно влаштовано приймати. А чоловік – це віддача, його тіло створено давати. І саме в цій різниці є супер-мега-гармонія в парі. Як казав Ошо, чоловік і жінка – це дві енергії, які мають текти назустріч одна одній, а не боротися за владу. І коли йдеться боротьба за владу, це перше, що може попсувати гармонійний союз. Що може відбуватися, коли жінка бере контроль, да, бразди правління? Е, зазвичай чоловік, він змушений буде відійти в тінь. Тому що зазвичай жінка, вона може так яскраво світити, що ого-го-го-го. Самі ви це знаєте, ви це розумієте. Є дуже багато прикладів відомих, успішних, революційних, я б так навіть сказала, жінок. Питання в другому, чи наскільки вони щасливі, да? Але насправді жінка виснажується, коли бере на себе цю відповідальність, бо вона йде проти своєї природи. Вона більше втрачає силу, бо вона забрала роль чоловіка.
Союз буде схожим більше на поле битви замість кохання, тому що завжди буде боротьба за владу. Хочете, не хочете, рано чи пізно. Я навіть на початку етапу вам здається, що ні-ні-ні, все добре, все супер. Далі буде видно, да? Пристрасть зникає, бо чоловік перестає відчувати себе чоловіком, а жінка буде переставати себе відчувати жінкою, жіночною, ніжною, м'якою, тендітною і так далі. Естер Перель, вона писала, що бажання помирає там, де народжується контроль. Задумайтеся. Що означає втрата себе, коли ми говоримо, да, що таке означає, як жінка втратила себе, чоловік втратив себе. Жінка, вона перестає що? Відчувати радість, просто елементарно, бути щасливою. Головне завдання жінки, хтось із психологів казав, кайфувати від цього життя, бути щасливою, просто насолоджуватися. Для цього вона створена, да? Вона перестає відчувати цю радість, вона стає холодною, жорстокою, втомленою, постійно зайнятою, нервовою, в неї дуже багато справ, в неї дуже багато кейсів, в неї квадратна голова, їй не до тебе, розумієте? Коли чоловік втрачає себе, він перестає прагнути, він стає пасивним, відстороненим, безініціативним. Він перестає досягати. А це головна мета всіх чоловіків – досягаторство. В нього це в крові, в нього це в природі, в нього тече по жилам. Чоловік повинен досягати. Да? І коли його постійно пригнічують, він стає пасивним. І тоді ми чуємо дуже часто не риба, не м'ясо, не може знайти роботу. А от там-то, там-то чоловік такий-сякий, а в неї не такий. Ну, тому що дуже часто буває таке, що його просто пригнічили настільки, що він вже думає, буду мовчати, буду сидіти, нічого нікому не казати, щоб не отримати, знаєте. І разом в результаті ця пара отримає які стосунки? Де немає руху вперед, де немає глибини, де немає поваги, да? Де немає любові, а тільки дві виснажені людини. Дві людини, яким некомфортно. Спочатку це може бути некомфортно, потім це може ображати, потім це може виснажувати, потім це може набридати, потім це може бісити, потім це може бути занадто агресивним і так далі. Як повернути цей баланс? І сьогодні ми поговоримо якраз про поради, про практики, які я завжди даю на своєму інстаграм-каналі Love Woman Live, де я записую просто гігантські поради для кожного. Просто дозволь йому світити. Просто.
Зроби крок назад, дай чоловікові бути активним. Ну, звісно, якщо це, ці відносини тобі потрібні. Звісно, якщо ці відносини для тебе важливі. Я не кажу кинути все і забути себе реалізовувати. Ні, просто в деякий час бути трішечки м'якшим. Да? Дозволь чоловіку бути чоловіком. Тренуйся в прийнятті. Не відмовляйся від допомоги, не відмовляйся від підтримки, від подарунків. Я знаю, що ти все можеш сама, але інколи дозволь чоловіку бути чоловіком. Да? Знаходь щовечора п'ятнадцять хвилин для тиші. Без телефону, без завдань, просто дихай, просто будь, гуляй, співай, танцюй, спостерігай. Це вчить трішки уповільнюватися. Говори не наказами, а говори проханнями. Заміни «зроби так» на «мені важливо, щоб ти що зробив», мені б було приємно, щоб ти зробив і так далі. Що ми говоримо про чоловіка? Пам'ятати свою роль. Твоє завдання діяти назовні, досягати, створювати, добуватися. Да? Дій е, і дай їй це відчуття безпеки. Це і про гроші, але і не завжди, а про відчуття «я поруч, ти в безпеці». Коли ти закриєш більшість е- питань по безпеці для жінки, жінка не захоче бути мега-досягатором, чесно. Щоранку визначай для себе одну ціль і роби цю ціль. Це буде зміцнювати твій внутрішній стержень як чоловіка, як людини, яка досягає, як людини, яка номер один, яка веде за собою всю родину. І показує свої результати. І жінка якраз буде бачити, розквітати, коли буде бачити твої перемоги, навіть маленькі. Чоловіка немає більшої потреби, ніж в жінці, яка буде в нього вірити. На завершення підведемо підсумок, що жінка – це ніч, чоловік – це день, жінка – це місяць, він – це сонце, жінка – уповільнення, а він – рух, вона – прийняття, а він – віддача. І тільки тоді, коли кожен буде в своїй природі, союз ваш стане гармонійним, пристрасним і сильним. Я не кажу, що, знову ж таки підкреслюю, що жінка повинна все кинути і пожертвувати себе. Ні, це неправильно і так робити не потрібно. Але у відносинах, коли жінка займає керуючу посаду, яка хоче щось досягти в цьому житті, побудувати кар'єру, бізнес, вона це все частіше за все переносить додому.
І ось тут треба згадати, про що я тільки що говорила, і всі свої рицарські обладунки залишити за кулісами, на роботі, а вдома зі своїм коханим бути цією кішечкою, цією неймовірною надихательницею, яка і є в нашій природі. І ви від цього кайфанете, і чоловік від цього кайфане, і всі на світі будуть задоволеними. Отже, запрошую вас на свої персональні консультації як жіночого, чоловічого наставника, де ви розкриєте себе, зможете полюбити себе, знайти себе, дати відповіді собі на дуже багато запитань. Знаходьте мене в Instagram Love Woman Live, також в мене є TikTok, TikTok, також в мене є YouTube канал Love Woman Live, де дуже багато безкоштовної цікавої інформації. Користуйтесь нею, беріть для себе саме круте, саме кайфове і будьте в цьому житті найщасливішими. Люблю, цілую, ваша Марго.